Ну, у вас же і сова на логотипі підрозділу є.
Повітряна розвідка, дальня, ближня, ураження FPV-дрона.
Як змінився напрямок фронту на Харківщині за останні декілька місяців?
Вони десь ми і от постійний рух попереду один одного.
Як це почалося для вас?
Найгірше, напевно, це було побачити зранку дитину, яка плакала і не розуміла, що далі робити.
Сьогоднішній день різновидів різних пташок в підрозділі може бути.
Нове — це, напевно, от системи самозахвату, які зараз розробляються в країні.
Одна вражена ціль військова — це велика кількість роботи по підготовці.
От там, де було місце дислокації, де був населений пункт, там просто нічого немає.
Трансформувала вас, можливо, допомогла вам еволюціонувати.
Сьогодні 25-й рік, вона потрібна була суспільству. І потім, коли вона зайде в суспільство і, скажімо так, буде нікому там не потрібна, ну, це буде крах.